Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми будемо з вами готувати пиріжки з вишнею, такі як в McDonald's або ще краще, ще вкусніше. Це будуть пиріжки з вишнею. Що нам для цього знадобиться? Саме листкове тісто. Це тісто я готувати сама не буду. Купила ось 500 грамів тіста. 400 грам вишні без кісточок, 150 грамів цукру, але дивіться за своїм смаком, може менше, може кому більше. І 30 грамів крахмалу. Це все. Друзі, беремо кастрюльку, викладаємо сюди нашу вишеньку, ось так, разом з тим соком, що вона дала. І будемо її нагрівати. Поставили вишню на вогонь, змішуємо крахмал наш з цукром і додаємо до вишні одразу. І не відходячи від плити, ось так перемішуючи, будемо доводити до кипіння цю масу. А поки чекаємо. Друзі, поки наша вишня закипає, перемішуємо її, включаємо нашу духовочку 180 градусів вверх-вниз, бо розкатка тіста не займе багато часу, тому щоб наша духовочка вже була нагріта. А поки чекаємо, доки закипить наша вишня. Дивіться, вишня наша вже закипіла. Ось вона густіша прямо на очах. Постійно помішуючи, але так, щоб не роздавити нашу вишню, ну, десь хвилинки 3 маємо на невеличкому вогні її проварити. А поки чекаємо. Ось дивіться, до такого стану загусла наша суміш. Вимикаємо її і маємо вилити її, ну, щось таке пласке, щоб вона скоріше остигла. Ось так. І будемо чекати. Ось виклали ми нашу вишню. І щоб вона скоріше стала прохолодною, пару раз поперевертайте її ось так ложкою. Вона скоріше стане прохолодною. І поки чекаємо. Друзі, ось вишня наша вже підостигла, стала, ну, такою тепленькою, з якою можливо вже працювати. Тісто я достала наше. Розділимо його на дві частини.
І будемо розкочувати скалкою. Поки я вже підготувала наше деко, застелила пергаментною бумагою і будемо формувати зараз наші пиріжки. Ось так розкатали ми нашу першу частину тіста, десь умовно розділили на 5 частин і будемо просто нарізати. Зручніше нарізати, я так думаю, ножем для піци, але в мене його немає, тому просто таким ножем гостреньким нарізаємо тут з цього кусочка на 5 частин і будемо формувати наші пиріжки. Ось дивіться, що ми робимо. Десь по столовій ложці ложимо начинки. Ось так. Тут робимо ось такі невеличкі надрізи. Накриваємо наш пиріжечок. І отак виделкою його робимо. І так зробимо з кожним пиріжком. Ще раз, друзі, покажу, як формується пиріжок. Беремо десь столову ложку, дивіться по начинці цієї суміші вишневої. Ось так кладете її. З цієї частини робите отакі надрізики, щоб коли воно пеклося, пар виходила. Отак дві частини складаєте і притискаєте виделочкою ось так по трьох сторонах пиріжка для формування. І складаємо на наше деко. І чекаємо. Друзі, ось дивіться, з цієї кількості тіста, нагадаю, 500 грамів листового тіста, у нас вийшло 10 таких пиріжечків. До речі, в мене пішла вся вишня, ось дивіться. Беремо тепер яйце одне, розбиваємо його. Ну, так трошечки переколотимо. Просто до однорідності, без нічого. Переколотили. І тепер наші пиріжечки перед тим, як відправимо в нашу духовку, нагадаю, розігріта до 180 градусів вверх-вниз, щоб вони такі були гарненькі, жовтенькі, змастимо яєчком. Дивіться, змастили яйцем наші пиріжки. Ставимо в духовку, середній рівень. Хвилин на 15, а там подивимось по готовності. Пройшло загалом 25 хвилин. Я дивилась, через 15 ще не були готові. А зараз, ось дивіться, така краса.
Вже готові пиріжечки. Залишимо їх трохи стати прохолоднішими, а потім покажу вам їх в розрізі. Друзі, пиріжки наші вже так підостигли. Хочу вам їх отак показати в розрізі. Дивіться, яка краса. Я думаю, що це дуже смачно. Спробуйте. Ось так. Готуйте, готуйте для своїх близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!